Рясні дощі та періодичні грози накриють майже всю Україну цими вихідними. Де буде найгірше, зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, шістнадцятого червня, суха погода буде у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській областях та на Волині й Закарпатті. На решті території країни йтимуть дощі, місцями рясні. Вітер в цей день помірний, західний п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря шістнадцятого червня, то на пару градусів потеплішає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести, а вночі буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести, вночі буде прохолодніше від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи вдень і від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла вночі. У Києві шістнадцятого червня ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. Ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!